15 липня по завершенні міжнародного турніру по футболу на Майдані Незалежності міста Кузнецовськ відбувся святковий концерт. Натовп глядачів, що зібрався на площі, зміг побачити своїх улюблених співаків. Старше покоління міста змогло насолодитися виступом відомого ВІА Пісняри. Тексти пісень багато знали на пам'ять, тому й охоче підспівували. Також розважав присутніх своїми хітами дует «Світязь», який уже не вперше приїздить до нашого міста.
Я кохав тебе, як міг, квіти клав тобі до ніг, погуляла, покружляла, вкрив любов холодний сніг.
Дівчата,
Ні, ні, я не кохав, не ті слова я говорив. Ні, ні, я не ту чекав, не ту теплом своїм зігрів. Ніч, ніч осліпила нас, блакитних снів, жадана мить. Ні, ні, я не тій моливсь, любов украла ніч.
Ну, похлопайте автору, вам все одно, йому приємно.
Виконати свої хіти перед кузнецовцями приїхала і відома співачка Ауріка Ротару.
Лети, ты вольная птица, прости, за дождь на ресницах, прости, нам не приснится сон о любви. Лети к высокому небу туда, где ты еще не был, лети, и за собой меня не зови. Подивилась в очі та й умить розгубилась, наче крапля росяна в воді розчинилась, так воно чи ні, не твоя вина, в цьому винна я сама. Не люби, не люби, не люби мене, як любиш ти мене, твою правдою погубиш. Не люби, не люби, я такого не чекала, я клянусь, я так щиро не кохала.
Запальний гурт «Nexi» виконав безліч яскравих українських пісень. Співати і танцювати під виступ гурту на сцену вийшли маленькі представники нашого міста.
Замочити свої черевички. Руки, руки.
Темна нічка згасне у росі ранковій, вітерець нашепче повно нам любові, розцвіте барвінок синім цвітом зрання, разом з ним хай розцвітає і наше кохання.
Розцвіте барвінок синім цвітом зрання,
разом з ним хай розцвітає і наше кохання. Давай! Приворожила і до світання мене п'янила медом кохання. Нам з тобою мало ночі, нічка пролетіла, та твої небесні очі не забуду, мила, заховаю на дні серця, серце глибиною, як ті очі два озерця, що завжди зі мною.
Коли на сцену вийшов Петро Чорний, публіка вже була розігріта і активно підспівувала виконавцю. Запальні циганські танці нікого не залишили байдужими.
Не столиц, цыганский Ромео, цыганская Джульетта, мы бродим по свету, не зная границ. Сердце пой, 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 под гитару его весной. Сердце пой, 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 наша родина пеша зимой.
Завершував концерт учасник Євробачення Дмитро Колдун. Багато присутніх чекали на виступ саме цього виконавця.
Болен я тобой, болен я тобой.
Не воскресну. Я за тобой любую песню. Всем привет! Друзья, спасибо за ваши аплодисменты. Я надеюсь, сегодня мы очень весело проведем этот день, этот праздник. Ведь правда? Спасибо! Чистые пруды, веков зеленый сон, мой дальний берег детства, где звучит аккордеон. Однажды ты пройдешь бульварное кольцо, и в памяти твоей встретимся, наверное, и воды отразят знакомое лицо, и душу исцелят, и успокоят нервы. Чистые пруды, застенчивы, как девчонки, смолкли у воды. Чистые пруды, веков зеленый. Ты меня не бойся, я не пуля, я прибой. Ты меня не бойся, я приехал за тобой. В каждом моем вдохе твое имя живет. Я знаю, кто ты есть, я знаю, что нас ждет. Точно знаю, что нас ждет. Полетела душа через край на полет, говорят, хороша, царевна живет над землей не спеша, мимо туч, мимо бед, полетела душа за нею на свет. Полетела душа через край на полет, говорят, хороша, царевна живет. Медленно танцую на краю вселенной.
Комнате пустой звезды не для двоих. Даже поцелуй зажечь не сможет их.
Виступ Колдуна виявився феєричним у прямому значенні цього слова. Під час пісні «Дай мені силу» розпочався святковий салют, що тривав до кінця виступу.
Спасибо, друзья! С праздником! Дмитрий Колдун! Спасибо от души! И Кузнецовск! И салют абсолютного комитета Украины!
Салют красивый. А у нас целый детский садик, у которых потерялись родители. Родители, все пиво не выпейте, придите за детьми. Они тоже хотят домой. Посмотрите все на сцену, чьи это дети. Хоть один папа признается. Галина и Владислав! Вот их родители!